Що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це знову випуск по Майнкрафту з хоррор-модами. Через знову при нас ігру. Привіт, братанчик. Фух. <clears throat> Так, секунду, я зроблю трохи тихіше. Все, зробив тихіше. І дивіться, що в мене по плану на цей ви... Почекай, в мене наушник випав. Що в мене по плану на цей випуск? Перше, це перестати боятися. Я, я буду шукати Джеральда. Я хочу зрозуміти, де він взагалі. Так, я випадково йшов на свій робочий стіл. Окей. Як там? Як? Так. Тут глюче, але пофіг. О, очі появилися. Розлючило так. Ну, давайте підемо до очей. Робити так нічого. Е, а де вони? Зникли. Обідно. А де вони були? Чекай. Хм, дивно. Окей. Я, напевно, вже ніч не буду йти. У мене доволі інтересний план на цей випуск. Знову ж таки, по моєму списку завдань це буде. Як мінімум, вже доволі хороша хата в мене є. У мене є ще підвал, але я ще не знаю, що там поставити можна, зараз покажу вам. А я ще не знаю, що поставити, може там буде у мене ліжко, або на третьому поверсі. Коротше, нема що робити, тому я піду за очима. О, кріпер. Ай-яй-яй. Та чому ти взірвався? Тут моя паска для Джеральда. Так, давайте сховаємо. Є. Так, і дивіться. Почекайте. Фух, все. Музика та звуки. Давай трохи зробимо тихіше музику. Все. А чому музика далі голосна? Почекайте. Музика занадто голосна. Отак от. Все, нормально. Тепер я хоча б себе чую. Так. Значить. Значить, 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 як так мені робити нічого.
Джеральда вночі я шукати не буду, я його не побачу навіть. Стекло я вже поставив. Так, ми ще пішов на телефон. Ах, якась фігня. Так, що ми за... О, це я, чорний. Так, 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 так. Я думаю, може мені вже поставити нормальні двері. Нащо мені оце от огризки? Що я міг нормально зайти і все. Давайте так зроблю. Ми саме вже двері є в інвентарі. Більш думаю, до мене ніхто не зайде. Кому я потрібен? За ті всі дні до мене ніхто навіть не появився, крім оцих от очей. Ну і мого любимого Джеральда. Але я Джеральда не боюся, Джеральд мій друг. Він ні один, він кожен раз до мене заходить. Я Джеральда не боюся. І тільки от очі появлялися. І в тому випуску ще страшний звук якийсь був, але там нічого не було. Ну, як так, поки що нічого немає. За ті пару днів, які я виживав. Що не зникають? Хм. Окей, поки що нема чого робити просто. Зараз буде що тут. F P S п'ятдесят. Нормально. Так. Наче я піду добувати каміння. Я хочу желізо мені треба знайти, от що. Прекрасно. Трохи добув. Так. Давайте меч зробимо. Ага. Дев'ять. А то п'ять. <laughs> Тут взагалі два і п'ять. Так. Скоро, значить, буде ліпше все-таки. Дивіться, які в мене плани. Я хочу зробити тут Джеральда, і я, напевно, зроблю трохи ліпшу якусь пастку. Скелетик. Тільки я думаю, як мені зробити її, хоча в мене ті ідеї. Давайте це все відставимо. Поставимо це все скриню. Так, зараз. Зараз спочатку візьмемо зарубимо скелетика.
То ще треба зробити собі їсти. Окей, давайте я вже просто <laughs> перечекаю ніч. І вже, можливо, все зранку зроблю. А хоча, наш чекати. Лопату в руки і пішли. Тільки мені треба подивитися, як принаймні ця будка знаходиться, собача. Так як тут па. Е. Чекайте. Секунду, секунду, секунду. Ще. То що? Джеральд забрав. Джеральд забрав касету. Якщо подивись на той випуск, просто подивись той випуск. Я тоді ставив касету сюди от. Джеральд її забрав. Я пам'ятаю, що ставив касету, і я її не піднімав, мене її ніде немає. І Джеральд її забрав, походу. Правда. Вау. Це круто. Що це таке літає червоне? А, попугай. Окей. Джеральд, правда, її забрав, походу. Ай, коротше, пішов в ліс. Мені стільки нічого робити, давайте зроблю собі щось, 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 щось. Так, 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 палки візьмемо. Мені потрібно що зробити. Мені треба сокиру зробити кам'яну. Нову. У мене це вже всі поламало. Так, окей, ми перевірили, що Джеральд може брати мої речі навіть, якщо вони будуть лежати. Або я не знаю, де воно просто зникнути могло. Окей, так, давайте підемо. Не хочу просто багато цього брати. Мало чого, можливо, щось мене знайде. Що можна зробити з цих от кактусів? Нічого. Це не терарія. Як вибачте. Фух, так. Ем... Я щось перехотів виходити якось. Ух, почекайте. О. Так. Я щось перехотів виходити, так от чесно скажу. Після тих звуків. Чому кожен раз, коли я хочу вже впевнено вийти на двір, що шукати, завжди здається якийсь неприємний з... Що? Це він. Це він. Там ще хтось ходив. The Knocker.
Що мені робити? Так. І що мені з ним робити? Він просто мене втикає. Ау. Я з ним дивлюсь. Так, нова ідея. Мене викинуло з ігри. Джеральд знову приєднався. Так. Це було погане рішення поламати стекло. Мене тупо Minecraft заглючив і вилетів. Я трохи зроблю тихіше. Все. Фух. Так, окей. Це було стрьомно. Це перший монстр за ці пару днів, так. Давайте я попробую знайти щось живе, бо я в лісі ніколи. Скільки? сорок сім. Я буду так нажимати Escape, щоб прогрузився. Я в це ліс не хочу. Так. Вибачайте, що в мене низький F P S, у мене комп'ютер слабкий. О! Скільки курочок? Так. Ти що не відкривається? Є. Так. Ем, я, напевно, трошки витягну наушнички.
Вибачаюсь. Ай-яй-яй-яй. О, мій нікнейм Груха. Так. Де я взагалі? Ай, мені ще треба шукати свою хату. Так, е... Е, чому так стрьомно? Перші два випуски був все спокійно більш-менш. Чому в цьому випуску така жесть? Все-таки, та правда, писав про те, що з кожним разом моди будуть ставати все агресивніші і агресивніші. Так, окей. Почекайте, йой. Мені ж погано. Я, я два рази підряд налякався. Ох, почекайте. Ай-яй-яй, мене все болить. Я стримав крик і з мене прям хотів вирватися, але я стримав. І... Йой, почекайте. Фух. Я чуть інфаркт не зловив цього. Де моя хата тепер? Як я її найду? Ой, почекайте.
Вісім проклятих годин пройшло.
І тоді пошукаю. А, ні, знайшовся. Моя хата рідна. Все, все. Я просто зайду і все. Фух. Я, я в підвал піду, все. Фух. Так, окей. Тепер мені треба обдумати все, що я щойно, щойно зі мною сталося. Значить, на мене напав The Man from the Fog, десь там в лісі він ходить. Значить, в ліс мені йти погана ідея. Окей. А що ж мені тоді робити? Мо... Піду шукати вівцю. Так. Поки що саме адекватними здаються тут очі, вони найменше мене хочуть настрашити. Я вже боюсь йти в ліс тепер. У мене ще й капець така маленька прорисовка, це ж мій комп'ютер більш не потягне. Це погано. А хоча дивіться, що я бачу, що я бачу. Головне зараз не впасти туди.
Секунду. Так. Він появився в небі. Я, я думаю, так пояснювати, як, як мені це здається, що це погано. Тому що взагалі не знаю, як він працює, чи те, що це навіть не оригінальний, це якась копія оригінал. Не мод, а... Бульк. Так. Давай спливаємо. І давайте подумаємо, що ж робити. Вже ніч настає. Мені треба вибирати, мені треба вибиратись, мені треба вибиратись срочно. Потім піду, наступний раз я не знаю, коротше, все. Фух, все. Окей, на чому я закінчу цей випуск. Вийшов дуже наповнений, енергічний і веселий. Так, ну що ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!